Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу і заодно покращимо свої навики усного рахунку. Умова задачі. Чому дорівнює четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють 78, 89, 93 градуси відповідно? Задачу можна розв'язати усно. Достатньо тільки знати, що сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Хочу вам запропонувати цікавий розрахунок. 360 відняти в дужках 78 плюс 89 плюс 93. Можна побачити, що числу 89 до 100 не вистачає 11, а числу 93 не вистачає 7. Візьмемо те, що не вистачає, із числа 78. 78 плюс 89 плюс 93 дорівнює 11 плюс 89, додати 7 додати 93, плюс 78 відняти 18. Дорівнює 200 плюс 60, що буде 260. А тепер 360 відняти 260 дорівнює 100 градусів. Відповідь. Четвертий кут чотирикутника дорівнює 100 градусів. На сьогодні все. Сподобалась задача? Ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.